Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про переваги грудного вигодовування, а також розповім вам про свій шлях, який я пройшла на грудному вигодовуванні. Я сама мама, у мене є син, йому три рочки. Годувала я його грудьми до двох років. У мене були природні пологи, педіатр мені показала, як правильно прикладати дитину до грудей, і сказала, що годувати потрібно на вимогу. Але в перших два дні у мене ще не було молока, було лише молозиво. Я часто прикладала дитину, але мій син не наїдався, і що тридцять хвилин він хотів їсти, дуже плакав, тому я його догодовлювала сумішю з бутилочки. Але на третій день у мене прибуло молоко, і ми вже перейшли на грудне вигодовування. Але я, як мама без досвіду, допускала на початку деякі помилки. А саме, оскільки в мене було дуже багато молока, у мене виник лактостаз. Я не зціджувала груди, не зціджувала молока. Е, і коли дуже багато набралось молока, я вирішила зцідити за допомогою звичайного простого молоковідсмоктувача. Він мені перетиснув грудь, відповідно, у мене виник лактостаз. Вночі я прокинулась, у мене була температура тридцять дев'ять, дуже сильно боліла грудь. Зцідити самостійно я не могла, тому зранку чоловік мене відвіз до масажиста. Дуже хороша масажистка мене промасажувала, вона мені пояснила, як і показала, як правильно це робити, як потрібно зціджувати руками молоко. І навчила, як самій допомагати собі при лактації і як не допускати цього. Я їй дуже вдячна, вона мені дала дуже багато корисних порад. Після цього в мене вже не було проблем з грудним вигодовуванням, і дитину я годувала до двох років. Після шести місяців, коли я вже почала вводити прикорм, також, оскільки в мене було дуже багато молока, я його заморожувала, зціджувала і заморожувала. І коли я вводила прикорм кашу, я витягувала це заморожене молоко, розморожувала і додавала до каші.
Так можна робити, якщо у вас є дуже багато молока, можете зціджувати і заморожувати. Що я хочу сказати, що це дуже великий зв'язок між мамою і дитиною, коли дитина саме на грудному вигодовуванні. Користь грудного молока є незамінима нічим, ніякими сумішами. Є, звичайно ж, суміші, які наближені до грудного молока, але ні одна суміш не замінить грудне молоко, оскільки грудне молоко містить антиоксиданти, ферменти, антитіла. І діти, які на грудному вигодовуванні, вони менше схильні до хронічних і інфекційних захворювань. Грудне молоко забезпечує всіма поживними речовинами, необхідними для здорового росту і розвитку дитини. Також грудне вигодовування скорочує ризик виникнення у дитини ожиріння, серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, астми, сприяє когнітивному розвитку дітей. Також доведено, що діти, які на грудному вигодовуванні, вони швидше розвиваються і швидше пізнають світ, ніж малюки, які на штучних сумішах. Є дуже багато також переваг і для мами. Це є насамперед захист від небезпечних хвороб, адже грудне вигодовування зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, раку яєчників та молочної залози. Це є психологічний стан, адже мами, які годують грудьми, менше страждають від післяродової депресії. Сильний емоційний зв'язок між мамою і дитиною. Також це є безпека і комфорт, тому що це є безпечний, надійний спосіб годування немовлят. І, звичайно, природна контрацепція, тому що гормональний вплив часто викликає відсутність менструацій. Дуже багато переваг, тому, дорогі мами, а також майбутні мами, якщо ви хочете, щоб ваш малюк ріс здоровим, менше хворів, годуйте грудьми з перших днів життя. Не завжди буде легко, це часто і недоспані ночі. Адже тато не зможе допомогти нагодувати дитину, але діти дуже швидко ростуть. І пройде зовсім трішки часу, дитина вже не буде нас так потребувати, як в перші роки життя. Тому ми повинні давати своїм діткам все найкраще, а особливо дбати про їхній розвиток і про їхнє здоров'я. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.